Святкова фотозона інклюзивної майстерні кав'ярні «Янгол» відтепер ще більше привертає увагу перехожих, які рухаються Цегольнянською. Ароматною кавою, запашною випічкою, а також розписами шоперів, майстер-класами з виготовлення свічок та іншими активностями тут зустрічали гостей у Міжнародний день осіб з інвалідністю. Мета – показати містянам різноманітність свого повсякдення.
Таким чином хочемо привернути увагу і показати, що ми є відкритими, і інклюзія може бути не тільки в закладах освіти, але для нас також є актуальним, тому що ми також хочемо, щоб до нас ходили всі люди, не тільки родини людей з інвалідністю. Ми є відкритими для будь-кого, для всіх, хто є містянами і гостями.
«Янгол» став віддушиною для багатьох студентів. Молодь тут реалізовує себе, навчаючись і специфіки роботи офіціантів, і тонкощів випічки та в багатьох інших творчих напрямках.
Це мене надихає і багато у мене емоцій. І я щасливий, тому що бо ці люди все роблять для того, щоб вони були щасливі.
До речі, інклюзивна майстерня кав'ярня «Янгол», яка не так давно відкрилась, постійно вдосконалюється. Водночас спростовує стереотипи.
Є багато моментів, які, звісно, ми не можемо наперед прорахувати. Наші студенти нам підказують різні моменти, підказують своїм проживанням, да, тут навчанням, тому ми бачимо, що треба нам змінити, як удосконалитися. Трошечки є стереотипів, з якими ми вже зустрілися. Іноді люди думають, що це кав'ярня тільки для людей з інвалідністю, один із моментів, да, а ми хочемо говорити про те, що це звичайна кав'ярня, де є одним із елементів, да, соціальна складова, це є залучення людей з інвалідністю для навчання. Але загалом це звичайна кав'ярня.
Ольга завітала до кав'ярні випадково, проходила повз.
Прочитала назву, мені стало цікаво. Я дуже полюбляю каву, чай, люблю посидіти. І мені стало цікаво, я зайшла. А тут насправді чудовий асортимент смачної випічки, смачна кава, чаї. Тобто все, що по моїм уподобанням. А тим паче, якщо я можу бути також частинкою такого, при тому, що я собі отримую задоволення, я ще стаю частинкою соціального проекту. Тому це супер просто.
Заходило впродовж дня багато людей. Навідувалися і з символічними подарунками, і з конкретними планами на 2025 рік. До прикладу, молодь благодійного фонду «Карітас Ужгород» буде долучена до проєкту з підтриманого проживання. Йдеться про деінституалізацію в межах держави.
Реалізація програми деінституалізації в межах держави Якраз і передбачає створення системи підтриманого проживання на території Закарпатської області. Совєтське так зване суспільство було яке? У нас немає людей з інвалідністю, але деінституалізація – це той процес, коли людина, проживаючи в закладі інтернатного типу, має абсолютно всі можливості стати вільною, проживати в системі підтриманого проживання, отримуючи соціальний супровід і відчуваючи себе, в першу чергу, абсолютно повноцінним членом або членкинею нашого суспільства. І один із проєктів щодо реалізації підтриманого проживання на Закарпатті буде саме тут.
Підтримати молодь прийшли й партнери. Уже на фінальних етапах підготовки невелика дорожня карта інформування про можливість отримати таку соціальну послугу, як супровід на робочому місці, що сприятиме збільшенню кількості працевлаштованих осіб із різними формами інвалідності в Ужгороді, зокрема серед молоді.
Спільно з ними ми реалізовуємо адвокаційну кампанію «Кожна людина цінна», і для нас їхня експертна думка і поради дуже важливі і цінні. І сьогодні, в день, який фактично допомагає кожному і кожній з нас зрозуміти, а що ми можемо ще більше зробити для людей, які мають різні форми інвалідності, це додаткова нагода подякувати за їхню велику працю, тому що вони дійсно дуже щиро вкладаються в всі ці процеси. І, зокрема, сьогодні ми теж маємо можливість додатково подивитися, що завдяки різним арт-терапевтичним методам можна допомогти молоді, зокрема з ментальною інвалідністю, більше реалізувати себе.
Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка долучилася не лише участю працівників у майстер-класах, а й книжковою виставкою. Це видання шрифтом Брайля про людей з інвалідністю, довідник безбар'єрності, які можна брати в книгозбірні. Була представлена література і для дітей, і для дорослих.